Коли Uklon стане інклюзивним? Не частково і умовно, а повністю.
Зараз е, проводиться вже, мабуть, третя ітерація доробок по продукту, щоб можна було там і voice-over, і всі ці, всі ці опції в телефоні працювали. Це насправді не, не дуже проста історія, але ми, ми надолужуємо, і воно найближчим часом повноцінно запрацює в, на обох версіях платформи.
А стосовно інклюзивного класу, який у нас працює, ми би залюбки його і далі масштабували, так, і дуже дякую всім компаніям, які долучилися і допомогли нам взагалі його запустити. Але суть у тому, що для нас, як для компанії, це дотаційний проект, і кожен е, місяць ми, мабуть, витрачаємо на нього там мінус десь один мільйон гривень, десь, десь отак. Чому? Тому що ці автівки виконують тільки замовлення інклюзивні, і буває простоюють, там, буває, чи... ну, тобто вони не, не можуть нагнати такі оборотку, да, таку. Тому, щоб нам запускати такі проекти, нам треба тоді хоча б якісь ще компанії, да, і ми будемо в нових містах запускати і масштабувати там в Україні, в принципі.
Чудово. Як перевіряють водіїв на адекватність?
В основному це зараз працює YouControl, так, і співбесіда з водієм, який хоче співпрацювати.
А як реагує Uklon на скарги пасажирів на небезпечне водіння?
Є сценарії, з однієї сторони, автоматичні, які видають попередження. Ну, це там історія там один, два, три нагадали. Якщо, якщо це далі повторюється, то водія можуть викликати в офіс або вимкнути, якщо в його тенденціях його руху нема змін. Але тут здебільшого ці сценарії, де можливо, ми намагаємось їх оцифрувати і автоматизувати, бо на масі це треба швидко робити.
Ну, воно вже трошки автоматизовано навіть з точки зору водія, коли він перевищує допустиму швидкість, в нього в програми вистрілюють пуши від того, що він повинен зменшити швидкість, тому що він вже піде.
А, тобто ви маєте на увазі, що ваш трекер фіксує перевищення швидкості?
Прямо у нашій програмі пуш. Та, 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 так, так.
Ми поки що не, не вплітали це, наприклад, в розподіл, а ми, але ми водіям кажемо, що ми можемо, і, скоріш за все, ми це зробимо. Оці бали за перевищення швидкості по місту можуть понижати ймовірність для нього, як для водія, взяти замовлення в сервісі. І це алгоритмічно.
Тобто буде впливати просто на можливість брати гарні замовлення якісь і так далі.
Поки що цього немає, але буде такий алгоритм.
А для, для, для цього ми збираємо дані.
Так.
Почув. Який відсоток від ціни поїздки зараз отримує водій?
Е, ну, в середньому вісімдесят два.
вісімдесят два відсотки.